Розкриття. Зараз я вам розповім, як використовували ефір в давнину вімани ртутний вихровий двигун, заборонена технологія ефіру, що якщо двигуни вже давно існують, які не потребують пального. У тисяча дев'ятсот сорокових їх тестували в секретних ангарях. У Ведах описані як вімани, у Тесли як динамічний ефірний генератор, а зараз називають Mercury Vortex Engine. Що це? Це система, де рідка ртуть обертається в магнітному полі, створюючи тороїдальний вихор, хвильову деформацію ефіру, локальну зміну тиску простору і, як наслідок, підйом, левітацію або енергію. Як це працює? Подай імпульс. Котушка збуджує поле, ртуть починає шалено обертатись, виникає вихор, збурення ефіру, система входить у резонанс. І далі все йде без пального. Ефір сам підживлює систему, наче космічний генератор. Чому це приховано? Тому що це суперечить нафтовій моделі світу, вимагатиме перегляду всієї фізики і дозволить кожному створити незалежне джерело енергії. Що це означає? Якщо ефір справді існує, і ми зможемо правильно збудити його через ртутну динаміку, тоді левітація, телепортація, міжкупольні переходи – не фантастика, а реальність. В наступному пості – як побудувати просту модель ефірного двигуна з ртуттю і чому піраміди можуть бути резонаторами для запуску таких систем.